Казочка «Заячий хвіст». Білочка прокинулася від великої-великої жари. Ще сонна. Вона скинула зі себе ковдру, протерла оченята і, і вибігла на балкон. Та раптом їй хід заступила велика-велика черешня. Ой, оце я запізнилася, сказала білочка. Аж раптом із-за черешні виглянула мордочка її друга зайчика. Та ж уже літо, ти дуже-дуже запізнилася. Давай поснідаємо тією черешнею, а потім вирішимо, що будемо робити. А в мене є ідея, сказала білочка. Давай після сніданку підемо на річку, де ростуть багато-багато верб. Там зробимо собі паркур. І хто перший пройде його, отримає великий горіх та солодку морквину. Я згоден, сказав зайчик, але в мене такий короткий хвіст. Як я з ним буду лазити? Ось у тебе, білочко, такий довгий, пруткий хвіст. Ти ніяк із ним не впадеш. Прудко по деревам скакатимеш туди з гілки і назад. А я що з таким хвостом робитиму? О, я придумала, сказала білочка, а давай його подовжимо. І вмить вона стрибнула в дупло і так само ж за мить вистрибнула звідти з довгим шнурком. Ми прив'яжемо тебе до дерева, і ти висітимеш там, поки твій хвіст не видовжиться. Добре, сказав заєць, і білка почала в'язати. Вона з одного боку шнурка зав'язала заячий хвіст, адже заячий хвіст не можна було зав'язати е, за гілку просто так. Він був занадто короткий для цього. А з іншого, а з іншого боку шнурка вона прив'язала його до гілки. Все, виси, сказала білка і зайнялася чекати. Я відчуваю, що мій хвіст уже довший, ніж твій, каже заєць. Я, я з ним прудко впораюся. Білочка нічого не відповіла і продовжила чекати, аж раптом не витримав шнурок, і заєць полетів стрімголов у багнюку, де господиня вчора поливала квіти.
Потираючи забите місце, заєць сказав: "Нічого. Забувся, але ж нічого собі не поламав, зато хвіст такий довгий-довгий. А що там таке кумедне висить на шнурку з того кінця, де був мій хвіст?" "А, — сказав заєць, — та це ж пух із мого хвоста, він впав, коли мій хвіст видовжувався", — сказав заєць і запишавшись своєю мудрістю. Заєць зразу схотів провести по своєму довгому-довгому хвосту, як він вважав. Він потрогав рукою те місце, де мав би бути хвіст, але навіть не знайшов того обрубочка хвоста, що був у нього раніше. Прийшла білка в гості до зайця і питає, що там у тебе з хвостом, а зайцю й соромно казати. "Ой, білко, зачекай, поки хвіст відросте, якщо вовки не відкусять."